Віце-прем'єр-міністр Польщі Ярослав Качинський вслід за Дудою знову ж таки підняв проблему вагнерівців, яких, можливо, буде перекинуто на територію Білорусі, тому як в них все ж таки є офіційні дані, скоріш за все, це дані розвідки НАТО, дані якоїсь їхньої власної розвідки, і він заявив про те, що Польща буде готуватися до можливої нової війни, тому як це напряму загрожує території Польщі, цілісності Польщі і так далі. Тому давайте зараз більш детально розберемо цю заяву і е, якби ви зможете свою думку в кінці відео написати в коментарі, а зараз просто поставте йому лайк для того, щоб його побачило якомога більше людей. Е, отже, Ярослав Качинський заявив, що східний кордон Польщі буде посилено через присутність в Білорусі вагнерівців. Ми маємо принаймні потенційно нову ситуацію в Білорусі, присутність групи Вагнера. За даними, які є в нас на даний момент, це близько восьми тисяч солдатів, заявив Ярослав Качинський після засідання Комітету Ради міністрів з питань національної безпеки і оборони Польщі. Ярослав Качинський також зазначає, що присутність бойовиків групи Вагнера є потенційною загрозою в першу чергу для України, незважаючи на якби ту лінію оборони, яка в нас там вибудована, згідно за даними нашого Генштабу, все ж таки є досить серйозна загроза саме для дестабілізації ситуації на нашому кордоні зі сторони Білорусі, і при цьому він також заявляє, що це потенційна небезпека не тільки для Білорусі, а це і потенційна небезпека для, не тільки для України, але і для Литви, і нарешті це може небезпекою бути і для самої Польщі. Це може означати нову фазу гібридної війни, набагато складнішу, ніж та, з якою ми стикалися до цього часу, заявляє віце-прем'єр-міністр. І ми також всю цю ситуацію розбирали з вами в окремому відео. Хто його не бачив, я його залишу отут, чи отут воно має бути, десь, коротше, воно там зверху буде закріплене. Там, якби я також виставляв, висловлював свою думку з приводу оцих всіх дій, які відбуваються на території, на білорусько-польському кордоні. І, ну, якби, в першу чергу, нагадаю, що там на сьогоднішній день знаходяться тисячі біженців з Африки, Азії та Близького Сходу, яких той самий Вагнер може просто-напросто використовувати як живий щит. І при цьому, якби в сухопутних операціях польським військам буде дуже і дуже тяжко діяти, так як це, ці їхні бойові дії, вони можуть напряму загрожувати життю тих біженців, які знаходяться там одразу ж по ту сторону стіни, яку Польща вибудувала. Якщо ж ми згадаємо, як діє Росія, то вони люблять використовувати живі щити, і вони, якби це може стати дуже серйозним дуже серйозним плюсом для їх дій і для їх дестабілізаційних дій. Також нагадаю, що там на території Білорусі, недалеко від кордону, вже декілька тижнів зводяться оборонні споруди, оборонні рубежі, фортифікаційні споруди, різні позиції і стрілецькі, і позиції для вкопування танків, БТРів і іншої зброї, якою можна користуватися і стріляти нею на далекі дистанції, скажімо так. Як мінімум на дистанції, з яких можна буде е, поцілити по території Польщі. Тож, е, друзі, маємо на сьогоднішній день таку ситуацію. Бачимо, що хто б що не писав в коментарях під тим іншим відео, що це нісенітниця і що жодних там небезпек Вагнер в Білорусі для Польщі не несе, бо це є типу якась глупість. Але давайте е, згадаємо, що і в, на, в Україну е, заходити двадцять четвертого лютого також це було безсенсовно, і точно так само безсенсовно е, Пригожину було робити оцей марш, е, марш справедливості, чи як він там його назвав, тому як він же сам його і закінчив буквально на наступний день. Тому багато різних е, нісенітниць на сьогоднішній день відбувається, і чому б тоді не припустити, що може статись ще одна нісенітниця, це е, якби атака Польщі зі сторони Білорусі оцими, власне, вагнерівськими бойовиками. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео, буде цікаво їх почитати. Також запрошую вас до себе в телеграм-канал, там є багато цікавої інформації про Польщу, посилання є в описі під цим відео. Да і в принципі, абсолютно на всі мої соціальні мережі посилання є в описі під цим відео, тож долучайтеся, кому де зручніше дізнаватись інформацію. Дякую кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.